Вітаю! Минулого разу ми з вами розібрали третій вид присудка, і сьогодні будемо говорити про пунктограму, яка якраз і пов'язана зі складеним іменним присудком. Перед тим, як ми розглянемо правила вживання тире між підметом і присудком, хотілося б нагадати формулу складеного іменного присудка. Складений, отже, складається із декількох частин. Перша частина – дієслова зв'язка, яка містить у собі граматичні особливості, і іменна частина, друга частина, яка виражається іменником, прикметником, числівником, займенником, дієприкметником, інколи фразеологізмом, який мислиться як іменник, і навіть прислівником. Сьогодні ця пунктограма, яку ми розглядаємо, а саме тире між підметом і присудком, буде стосуватися складеного іменного присудка. Ні простого дієслівного, ні складеного дієслівного присудка ця пунктограма не стосується. Отже, тире між підметом і присудком ставиться за таких умов. Перше правило вам уже відоме з п'ятого класу. Ви його пам'ятаєте, і ми з вами нагадаємо сьогодні його. Якщо і підмет, і присудок виражені іменниками у формі називного відмінка. Приклад ви бачите біля цифри один на дошці. Народ – творець і носій мови. Народ – це підмет, виражений іменником у формі називного відмінка. Народ є хто такий? Є творець. Є хто такий? Є носій. Однорідні присудки, кожен із них, виражені точно так же іменниками у називному відмінку. Умова дотримано і бачимо тире між підметом і присудком. Ще раз, якщо зважати на той матеріал, який до вас надійшов минулого разу, то за цим тире ховається нульова дієслова зв'язка. От на її місці тире. Це правило нам відоме з п'ятого класу, тоді ми могли його усвідомити, а тепер, коли знаємо все про частини мови, можемо додати до свого арсеналу ще кілька правил. Друге правило. Якщо один із головних членів речення, підмет або присудок, чи обидва, і підмет, і присудок, виражаються інфінітивом, ми з вами повинні поставити тире. Користуватися сумішшю з двох мов – одне з найтривожніших явищ. В цьому реченні, яке взяти, яке взяти для, за приклад, у нас тільки підмет виражений інфінітивом. Нагадую, інфінітив – це початкова форма дієслова, незмінна форма, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. Тут у нас це підмет. Користуватися є що таке? Є одне з явищ. І ось він, розділовий знак, про який ми з вами сьогодні говоримо.
Третє правило. Чимось приклад нагадує приклад першого речення, тільки перед присудком тут з'явилася спеціальна частка, це частка «це». Отже, якщо перед присудком може бути не тільки іменником виражений присудок, може бути якась інша частина мови. Якщо перед присудком є вказівні частки «це», «то», «ось», «значить», ми ставимо перед цими частками тире. Мова – це зброя. Мова є що таке? Мова – це зброя. І четверте, четвертий приклад і четверте правило. Здебільшого ви знайдете його у підручниках з математики або там, де цифри, тобто з якоюсь наукою, але можемо натрапити і в текстах мовленнєвих. Тому, якщо і підмет, і присудок виражені числівником, між ними теж ставиться тире. три та три – це підмет. Є що таке? Є шість – це присудок. І підмет виражений числівниками, і присудок виражені числівниками, тому тире. Це ті правила, коли ми з вами вживаємо тире, тобто дотримуємося пунктуаційних норм. Тепер протилежно, коли ж ми не ставимо тире між підметом і присудком. Якщо підмет виражений особовим чи питально-відносним займенником, то ми не ставимо тире між підметом і присудком. Ми прихильники вишуканого мовлення. Ми є хто такі? Ми є прихильники. Друге. Якщо присудок, ну, правильніше сказати, це іменна частина, яка залишилася від усього складеного іменного присудка, виражена прикметником, дієприкметником або порядковим числівником, точно так же ми тире здебільшого не ставимо. Слово щире та приязне. Слово є яке? Щире. Слово є яке? Приязне. Тут у нас два однорідних присудки, обидва виражені прикметниками. Третє правило. Якщо до складу присудка входять порівняльні сполучники як, мов, наче, ніби, ми можемо поставити тире, або автор якогось тексту може поставити тире, тільки якщо інтонаційно хоче виділити щось. Тобто обов'язково це тире повинно бути умотивоване. Так, здебільшого не ставимо. Мова є що таке? Як вогонь. І четверте правило, якщо перед присудком, вираженим іменником, є заперечна частка не, тире здебільшого не ставимо. Мова є що таке? Не полова. Язик є що таке? Не помело. Але знову ж таки, якщо авторові кортить виділити щось у цьому реченні, то він має право поставити тире.
Приклад. Слово не полова. Уже у заголовку до цієї гуморески Петра Ребра ми бачимо тире, тому що автор хотів звернути увагу читача або слухача, якщо для нас буде читати людина, яка зважає на розділові знаки і увиразнює своє читання. І ми розуміємо, чому автор тут поставив тире, хоча далі іде заперечна частка «не». Він хотів підкреслити, що слово – це щось особливе, на що треба звертати увагу, тому поставив тут тире. Коли Панько щось бовкнув випадково, поглянув сотник хмуро. Той вибачився, вирвалося слово, а сотник каже: «Джуро, той вельми нерозумний, хто вважає, що слово – це полова. Від шаблі рана швидше заживає, ніж від дурного слова». А тепер завдання. Знайдіть, будь ласка, в цьому тексті, не в заголовку, який ми з вами проаналізували, а саме в тексті, два речення, які можуть слугувати прикладами до тих правил, які ми з вами щойно розглянули. Думаю, що підказкою для нас є тире в одному з речень. Слово – це полова. Повторімо правило. Якщо перед присудком є вказівна частка «це», то між підметом і присудком у такому випадку ми повинні поставити тире, що і бачимо у цьому тексті. І трошки вище у нас є ще одне речення, тільки якщо там в попередньому реченні у нас йшлося про постановку тире, то тут навпаки, чому ми тире не ставимо? Той – це підмет, є який і є нерозумний. Чому ми не ставимо тире? Тому що у нас іменна частина виражена прикметником. А щойно ми з вами говорили якраз про цей момент. Якщо у частині іменній прикметник, дієприкметник, порядковий числівник, то ми не ставимо тире. І ще один приклад, але тепер він уже пов'язаний із особовим займенником. Знову ж таки, якщо автор, а це найчастіше буває в текстах художнього або публіцистичного стилю, хоче щось підкреслити, хоче щось виділити, він має право поставити тире. Хай обходять тебе підла зла і журба, зрада й журба. Я твоя берегиня і вічна раба. Я володарка слів, що насіяла ти, тож красуйся в стомовній сім'ї і цвіти. Ти єдине, що я не згублю й не віддам. Ти мій гімн, ти мій скарб, ти високий мій храм. Зрозуміло, що авторка цього твору хотіла якраз за допомогою цього тире передати, що для неї є рідна мова, ось, і якою вона у зв'язку з цією мовою бачить себе, ким вона бачить себе.
Так що тут для увиразнення ми зараз на екрані бачимо якраз це тире. Тобто, якщо потрібно увиразнити щось, якщо потрібно щось підкреслити, виділити, тоді автори можуть поставити тире перед порівняльним сполучником, як, мов, наче, ніби. Якщо у нас підмет виражений особовим займенником, зараз ви бачите якраз це, от, і якщо перед наступним присудком знаходиться заперечна частка не, як ми бачили з вами тільки що у прикладі із гуморески Петра Ребра. Практичне завдання. В першому завданні ви бачите речення, в яких все на своїх місцях, тобто розставлені тире або не вживається тире. Наше завдання зрозуміти, чому є тире, чому немає. І ось таким чином для себе, повторюючи правила, запам'ятовувати їх. Ораторна енциклопедія. Енциклопедія є в людини вдома. Мова – це наша національна ознака. Мова – душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Мета спілкування – спонукати до активної дії. Наша мова ніжна чи сувора, лагідна чи вимоглива, лаконічна чи розлога. Нитками рідної мови ми зв'язані з усіма іншими. Подумайте, пригадайте правило, чому ставиться або не ставиться тире між, між головними членами речення у цих текстах. Перевіримо, пригадаємо. Ораторна енциклопедія. Граматична основа першої частини речення, яка нас цікавить. Бачимо частку «не» перед присудком. Авторові не хотілося щось виділяти, підкреслювати, тому він використав те правило, яке ми з вами знаємо. Далі, мова – це ознака. Перед присудком іде вказівна частка «це», у такому випадку завжди ставимо тире. Мова, душа, святощі, скарб. Це речення, у якому три однорідні присудки, всі вони тут визначені, але і підмет, мова, і присудки душа, святощі, скарб виражені іменниками у називному відмінку. За такої умови обов'язково ставимо тире. Спонукати – мета. Один із головних членів речення – підмет, виражений дієсловом у формі інфінітива. Якщо один із них або обидва виражені інфінітивами, обов'язково ставимо тире. Мова ніжна, сувора, лагідна, вимоглива, лаконічна, розлога. У нас шість однорідних присудків, але всі вони виражені прикметниками. Якщо іменна частина виражена прикметником, або дієприкметником, або порядковим числівником, тире не ставимо. І ми зв'язані точно так же. Частина присудка виражена дієприкметником, тире не ставимо.
Друге завдання, нас цікавить тут більше третє речення. Слово народжується в праці, як і пісня. Воно народжене діянням, трудом. Тому мова є кісткою, мускулом, нервом, тілом фактів. Спробуймо переробити третє речення на таке, щоб між підметом і присудком було тире. Зараз ви тире в цьому реченні не бачите. Це не тому, що воно пропущене, це тому, що воно там не має бути. Думаю, що це не було надто складно. Для того, щоб у нас з'явилося тире, треба прибрати дієслово зв'язку «є». Вона щезне і на її місці буде тире. Але для того треба переробити ще форму орудного відмінка кісткою, мускулом, нервом, тілом на форми називного відмінка. Тому мова тире кістка, мускул, нерв, тіло фактів. Звернімо увагу на друге речення. Воно народжене. Воно є яке? Є народжене. Складений іменний присудок, його іменна частина виражена дієприкметником. Тире відсутнє. Наступне завдання, таке наполовину творче, ви можете попрацювати, обравши одне із продовжень, мова це і мова є яка. Зверніть увагу, тут перед часткою це ми поставимо з вами тире, а тут, коли у нас буде прикметник, дієприкметник в іменній частині, тут не буде тире. Я думаю, що ви можете скористатися підказками. Ось. І до цього ви вже почули дуже багато висловлювань про рідну мову, про українську мову. Наприклад, мова – це код нації. Мова – це ознака моєї національної ідентичності. Мова є яка? Мова є рідна, мова рідна, мова барвінкова, мова солов'їна, калинова і так далі. Тобто тут можна продовжувати і продовжувати. І ще одне нагадування. Пам'ятаємо, що ми завжди можемо дієслово зв'язку прибрати, і замість неї з'явиться тире. Тільки не забувайте, що у вас повинна бути форма не будь-якого відмінка, а форма саме називного відмінка, тому що і підмет, і присудок повинні бути виражені формою саме називного відмінка, якщо ви хочете побачити між ними тире. І друга частина нашого сьогоднішнього уроку присвячена узгодженню головних членів речення. Ну, насамперед це стосується, звичайно, числових форм. Якщо ми порушуємо ці правила, то це призводить до граматичних помилок. Отже, якщо у нас підмет виражений просто якоюсь частиною мови, тобто є простим, то звичайно, що присудок буде реагувати на те, у яких формах відмінка, числа або роду знаходиться цей підмет. Наприклад, дівчина щиро співала. Дівчина – іменник жіночого роду однини, тому і присудок співала у минулому часі перебуває точно так же дієсловом однини і жіночого роду.
Складніше із тими присудками, з тими підметами, які є складеними. Наприклад, якщо у нас підмет виражений словосполученням з кількісним значенням, тобто числівник плюс іменник, то ми можемо використовувати при ньому присудок у формі однини і присудок у формі множини, залежно від того, на що хочемо вказати. Десятеро учнів надіслало роботи на конкурс. Надіслало. І тут ми з вами, використовуючи форму однини присудка, звертаємо увагу на кількість учасників цієї справи, саме десятеро учнів. А якщо ми будемо вживати форму множини, десятеро учнів надіслали роботи на конкурс, то тут ми вже виділяємо саме дію, тобто що зробили ці десятеро учнів, а на саму кількість вже не зважаємо. Тобто, якщо у вас словосполучення з кількісним значенням, не всі, а тільки числівник плюс іменник. Можемо використовувати і форму однини, і форму множини. Далі, якщо у нас словосполученням іменник у називному відмінку плюс іменник в орудному відмінку, пам'ятаєте, ми замінювали ситуативним сполученням слів хтось із кимось, то при таких підметах тільки форма множини у присудка. Тарас із Лесею підготували проєкт з краєзнавства. Тарас із Лесею – це складений підмет, що зробили, підготували. Якщо однорідні підмети, як бути із присудком? Залежно від того, яке місце у реченні займає ці підмети, а яке місце присудок, ми можемо використовувати форму однини чи форму множини. Якщо у нас присудок знаходиться після переліку підметів, епітет, порівняння, метафора посилюють емоційний вплив на читача. Він вживається тільки у формі множини, тому що їх багато. Після низки форма множини. А давайте переставимо. От, емоційний вплив на читача посилює епітет, порівняння, метафора. А тут уже зовсім інакша ситуація. Може бути як в однині, так і емоційний вплив на читача посилюють епітет, порівняння, метафора. Може бути і у множині. Зверніть увагу, дуже скоро нам це знадобиться, залежно від того, на якому місці що знаходиться в реченні, тобто залежно від порядку слів у реченні, змінюються і граматичні форми. Тобто тут не так все, як в інших мовах. Прямуємо далі. Якщо у нас словосполучення з кількісним значенням і за кількість відповідають слова на кшталт багато, мало, частина, більшість, меншість, то при таких, ну, когось там або чогось, то при таких підметах у нас присудок виступає у формі однини. Більшість людей підтримує ініціативу благодійного фонду.
Далі, якщо у нас підмет виражений словосполученням із займенників кожен із нас, дехто з нас. При такому тільки форма однини. Кожен із нас підготувався до флешмобу. І дуже часто підмет може бути виражений абревіатурою із ініціальних букв, наприклад, або звуків. Тут ми узгоджуємо присудок із головним або стрижневим словом абревіатури, тобто її треба розшифрувати, зробити із неї словосполучення, визначити головне слово і тоді вже, зважаючи на головне слово, присудок вживати в такій же формі, в якої вимагає оце стрижневе слово. Приклад. МОН України оприлюднило результати сертифікації вчителів історії. МОН. Розшифровуємо Міністерство освіти і науки. Стрижневе слово «міністерство». Воно є іменником середнього роду однини, тому і присудок при ньому вжитий у формі однини середнього роду минулого часу дійсного способу дієслова. На сьогодні це вся інформація. Я сподіваюся, що розібрані нами правила і розібрані нами норми, граматичні норми узгодження головних членів речення допоможуть вам правильно висловлюватися, допоможуть вам правильно оформлювати свої письмові роботи. Ну і принагідно вітаю всіх з прийдешнім святом, Днем української писемності і культури. От, тому сьогоднішній урок, якщо ви були уважні, був присвячений саме мовним питанням. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, спілкуйтеся українською. До побачення!